Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Не забудьте повірити лічильники на воду. Термін до 1 квітня. Нікополь прощався ще з одним героєм – Владиславом Остапенком. Поділись книгою з солдатом. Центральна міська бібліотека впровадила акцію. Тепер про це інше більш детально. Не забудьте повірити лічильники. Термін до квітня. Про це нагадав мешканцям начальник Нікопольського водоканалу Іван Кулініч. У Нікополі 51 842 водних лічильника, з них 43 тисячі підлягають повірці. Керівництво міськводоканалу дало населенню відстрочку. Повірити водомір можна до 1 квітня. В разі, якщо населення не зробить цього за цей термін, платити за послугу доведеться по нормативному тарифу. Крім того, Іван Кулініч закликав населення гасити борги. Ситуація з цим критична. Водоканал на межі застосування непопулярних методів, як то подавання води за графіком. Найбільші борги накопичили мешканці багатоповерхівок в межах міста, а особливо гуртожитки.
Водоснабжение прекращено не будет. Но будет по должникам изменена форма подачи воды. Есть тенденция уменьшения. Я скажу, тенденция уменьшения по частному сектору, тенденция уменьшения по селам есть. А здесь я... Хотя, я думаю, что придется меры принимать вплоть до отключения.
Віддав життя за соборність. 22 січня Нікополь прощався з героєм Владиславом Остапенком. Він був щирим патріотом, відстоював права українців на Євромайдані, а 7 серпня пішов добровольцем до зони АТО. Служив у 93-й окремій механізованій бригаді. Напередодні Водохреща наш земляк героїчно загинув в боях за Донецький аеропорт. Йому був 51 рік. Рідні та близькі згадують Владислава як добру, щиру та працьовиту людину. Він був люблячим батьком та чоловіком, опорою сім'ї, дружини Надії та доньки Анастасії. Його колеги з Нікопольського управління експлуатації газового господарства, де він пропрацював слюсарем протягом 14 років, кажуть, що Владислав був справжнім майстром своєї справи.
Попрощатись з героєм прийшли сотні нікопольців. Його проводжали в останню путь вигуками «Герої не вмирають». Активісти Нікопольської волонтерської сотні провели другий ярмарок-концерт на підтримку воїнів АТО. Їх залюбки підтримали народні майстри, які надали для продажу свої вироби, а також творчі колективи міста. Активісти Нікопольської волонтерської сотні провели другий ярмарок-концерт. Його мета – зібрати якомога більше коштів для солдатів-нікопольців. Заявки від них продовжують надходити волонтерам. Зараз вкрай необхідно зібрати до 15 тисяч гривень. Також нікопольські волонтери взяли під своє крило дитячий будинок в Артемівську. Кажуть, самі солдати з відпустки привозили туди дитячі речі, і волонтери теж не змогли пройти повз. Народні майстри вдруге активно підтримали ярмарок-концерт та надали свої роботи для продажу. Увазі нікопольців, що прийшли на захід, передані солдатами гільзи, патрони, різні уламки зони АТО, таке собі відлуння війни. Самі ж волонтери, вже звичні до таких страшних експонатів, називають гільзи вазами і планують віддати їх народним умільцям для розпису, а потім виставляти на аукціонах. Ще одне місце, що притягує увагу – стіл зі зброєю. Тут бажаючих навчають збирати та розбирати автомати. Нікопольці, дорослі та діти, активно долучились до підпису листівки для солдатів. На великому шматку паперу кожен бажаючий міг залишити своє побажання або навіть зробити малюнок.
Активно допомагають волонтерам в зборі необхідних речей навколишні села. Так учні Першотравенської школи привезли необхідні продукти харчування. На концерті, підготовленому силами творчих колективів міста та волонтерами, глядачам продемонстрували і кадри з зони АТО, що зафільмували самі волонтери під час своїх поїздок. Багато хто в залі не міг стримати сліз.
Ну, для никопольчан, что я могу сказать? Что Украина была цела и будет. Мы победим.
Дуже велике спасибо діткам со школи, з садиків, всім, хто нас не забуває, любить. Ми вас теж любимо і ми скоро приїдемо в Україну.
Поділись книгою з солдатом. Центральна міська бібліотека проводить акцію. Протягом місяця, починаючи з 22 січня, бібліотекарі збирають книжки для солдатів, що знаходяться в зоні АТО. Поділитись літературними творами можете і ви. Колектив Центральної міської бібліотеки активно допомагає воїнам АТО. Вони збирали гроші, закупали медикаменти та теплі речі і передавали їх солдатам. Останні ж у вдячність теж передали бібліотеці подарунок. Сергій Страколист, читач та частий гість бібліотеки, а тепер військовий, у свою відпустку з зони АТО завітав до бібліотеки та залишив там польові щоденники воїнів. У колективу бібліотеки виникло бажання зробити життя солдатів більш затишним, тож впровадили чергову акцію «Книга на полі бою». Адже за відсутності електрики та інтернету книга залишається єдиним джерелом духовної енергії та відчуттям домашнього затишку.
Незважаючи на те, що акція тільки-но розпочалась, читачі вже активно наповнюють стенд книжками, діляться солдатами цікавою та глибокою класичною літературою. Зробіть і свій внесок в акцію, підтримайте бійця книгою. 22 січня 1919 року було проголошено акт воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. На 96-ту річницю соборності у Нікополі провели акцію «Живий ланцюг». Активна молодь і люди старшого віку, усього близько 200 нікопольців, долучились до всеукраїнської акції «Живий ланцюг». На 96-ту річницю соборності України вони взялися за руки та створили ланцюг, який простягся від Європейської площі до будівлі міської ради. Акцію «Живий ланцюг» підтримали близько сотні міст по всій Україні. Хлопці та дівчата з національною символікою рівно о 12-й годині заспівали гімн України, після чого вшанували пам'ять загиблих солдатів в зоні АТО. Під час акції волонтери збирали кошти для солдатів. Усього за годину вдалося зібрати 400 гривень. Їх передадуть батальйону спеціального призначення «Січ». І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок 27 січня вночі мінус 3, мінус 2, вдень мінус 2, 0, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 94%, хмарно, опади. У середу 28 січня вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 2, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%, хмарно, невеликий дощ. У четвер 29 січня температура вночі мінус 2, мінус 1, вдень мінус 1, 0, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%, хмарно. У п'ятницю 30 січня температура повітря вночі мінус 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 3, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 94%, хмарно, можливий дощ. У суботу 31 січня вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 6, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 87%, хмарно, можливий дощ. У неділю 1 лютого вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 7, атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.